Беріть пробудь. Ой, а куди ж мікрофон дівати? <реш> Беріть пробуйте. Ну. Беріть ще. Чи... Немає ще як, так? Між іншим смачно. Не так, як в ресторані, але це ж непогано. <реш> <реш> це залежить від того, як... з якої риби ікра. Дивіться, є от ще, бачите, це зоокуня ікра. Вона йде такими мішечками. Вона зовсім інакше. Бачите, вона отак от йде мішечком. Зараз знайду вам спробувати. Не, не треба пробувати, бо я вже такий наїжений. Оце ну, йде окуня, бачите, вона йде таким мішечком в оболоночці, зориться теж на олені. Теж присолюється, приперчується і все, більше нічого. А де ви рибу берете? Там mm -hmm. нас тут річка Південний Бух, річка Вок і з Дністра привозять. Це тоже, хто так, у вас ловить? Ну це вже рибаки. Оцим займаються часто рибаки. Вони нам У вас тут рибу розподіл привозять. праці, так? Так, так, так. Ми все не зможемо тоді. І крина жарити, і риби наловити, і ще її накопити, і ще й прийти продати. Так. В кожного своя робота. <рес> Як вас звати? Мене звати Ульяна, а прізвище. Фет Чишина. Фет Чишина. Так, так. Все. Дай вам Бог здоров'я. Дякую, вам так. Заїжджайте бачите, ми вас пізнаємо. На кінець дойшла черга черга до нашого рибного <ривний> ринку популярного.